Вітаю всіх! В цьому відео поговоримо про свіжі футбольні новини. Арсенал вперше за півроку програв в офіційному матчі. Арсенал програв Борнмуту в матчі восьмого туру А П Л з рахунком нуль два. Це перша поразка Арсенала в цьому сезоні. До дев'ятнадцятого жовтня безпрограшна серія лондонців в офіційних матчах складала сімнадцять ігор. Востаннє лондонський клуб програв в офіційній зустрічі сімнадцятого квітня з рахунком нуль один від Баварії в Лізі чемпіонів. першого серпня команда поступилася Ліверпулю з рахунком один два, але в товариському матчі. Мбаппе забив тридцять голів у двадцять четвертому році. Це рекорд топ п'ять ліг. Форвард Реала Кіліан Мбаппе відзначився голом в матчі десятого туру Ла Ліги проти Сельти. двадцятип'ятирічний француз відкрив рахунок на двадцять п'ятій хвилині зустрічі ударом за меж штрафного майданчика. Це тридцятий гол футболіста у двадцять четвертому році, що є рекордом серед гравців топ п'ять ліг Європи. В свою чергу в Ерлінга Голланда з Манчестер Сіті двадцять дев'ять забитих м'ячів. Мессі – найкращий бомбардир Інтер Маямі в історії клубу. Інтер Маямі переміг Нью Інгленд Революшн у домашньому матчі регулярного сезону Ем Ел Ес з рахунком шість два. Аргентинський форвард господарів Ліонель Мессі вийшов на заміну на п'ятдесят сьомій хвилині матчу при рахунку два два та після цього відзначився хет-триком за одинадцять хвилин. Таким чином, тридцятисемирічний аргентинець забив тридцять три голи за клуб, обійшовши еквадорця Леонардо Кампану, який в свою чергу має тридцять м'ячів та став найкращим бомбардиром Інтера в історії. Чеберко забив дебютний гол в Ем Ел Ес. Коламбус Крю переміг Нью-Йорк Ред Буллс у виїзному матчі регулярного чемпіонату Ем Ел Ес з рахунком три два. Український центральний захисник гостей Євген Чеберко відзначився забитим голом на тринадцятій хвилині гри. Цей м'яч став дебютним для двадцятишестирічного Євгена в Ем Ел Ес. Окрім гола, на рахунку українця сім захисних дій. Загалом цього сезону Чеберко провів двадцять п'ять матчів. Інтер Маямі отримав офіційне запрошення від ФІФА для участі в клубному чемпіонаті світу дві тисячі двадцять п'ять. Під час святкування фінального матчу регулярного сезону Ем Ел Ес президент ФІФА оголосив про запрошення клубу. Інтер Маямі кваліфікувався як представник країни-господаря завдяки видатній послідовній тридцятичотириматчевій кампанії клубу, яка їм і гарантувала перше місце за дві гри до закінчення турніру. Головний тренер збірної Саудівської Аравії Роберто Манчіні може бути звільнений, повідомляє інсайдер Ніколо Скіра. Вказано, що Федерація футболу Саудівської Аравії не задоволена його роботою. Контракт розрахований до дві тисячі двадцять сьомого року. В останніх матчах кваліфікації чемпіонату світу двадцять шість аравійці поступились Японії та зіграли в нічию з Бахрейном. Зараз команда посідає третє місце у своїй групі. Очікується, що на наступний матч, який пройде чотирнадцятого листопада проти Австралії, збірна Саудівської Аравії вийде з новим головним тренером.
Форвард Інтера Маямі Луїс Суарес продовжить контракт з клубом, пише Ніколо Скіра. тридцятисемирічний уругваєць приєднався до команди Девіда Бекхема в січні двадцять четвертого року. Його контракт був розрахований до кінця року та мав опцію продовження ще на сезон. За тридцять три матчі в Інтері Суарес вийшов на четверту сходинку за кількістю голів та на сьому за кількістю асистів. Неймар вперше за понад ніж рік зіграв в офіційному матчі. Нападник Аль-Хілаля Неймар вийшов на заміну в матчі Азійської ліги чемпіонів з Аль-Айном. Він з'явився на полі на сімдесят сьомій хвилині гри. Понад рік Неймар проходив курс реабілітації після травми хрестоподібної зв'язки коліна. Бразилець востаннє виходив на поле вісімнадцятого жовтня минулого року в матчі за національну збірну проти Уругваю. Мессі обійшов Роналду за кількістю голів без урахування пенальті. Форвард Інтера Маямі Ліонель Мессі відзначився хет-триком у заключному матчі регулярного сезону М Л С проти New England Revolution. тридцятисемирічний аргентинець забив свій вісімсот сорок дев'ятий гол у кар'єрі та сімсот сороковий без рахування пенальті. Таким чином Мессі обійшов форварда Аль-Насра Кріштіану Роналду за кількістю голів без рахування пенальті. тридцятидев'ятирічний португалець загалом має дев'ятсот сім голів, а без пенальті сімсот тридцять дев'ять. Криськів продовжив контракт з Шахтарем. В ТАТО таке прокоментували інформацію, що Бетіс спробує підписати півзахисника Шахтаря Дмитра Криськіва у випадку невдачі з Дані Себальйосом з Реала. Стверджується, що цього року двадцятичотирирічним українцем цікавився лише один клуб – Леганес. Крім того, повідомляється, що Криськів перепідписав з Шахтарем новий контракт, який спливає тридцять першого грудня двадцять четвертого року. Нова угода нібито розрахована до двадцять сьомого року. Фермін погодив новий контракт з Барселоною. Нова угода двадцятиоднорічного іспанця буде розрахована до двадцять дев'ятого року. Усі деталі узгоджені, готові до підписання. Нинішній контракт півзахисника закінчувався в червні двадцять сьомого року. Фермін починав кар'єру в Бетісі, а з липня шістнадцятого року перебуває в структурі Барселони. Колишній головний тренер Барселони Хаві може очолити збірну Катару. За даними джерела, футбольна асоціація Катару розглядає іспанського фахівця на заміну чинному наставнику збірної. Після чотирьох матчів у відборі на Ч С дві тисячі двадцять шість збірна Катару посідає четверте місце, набравши всього чотири очки. Зараз Хаві знаходиться без роботи після звільнення з Барселони. Головний тренер Манчестер Сіті Пеп Гвардіола може продовжити контракт з клубом. Наразі іспанець розглядає можливість продовження угоди лише на один рік. Раніше була інформація, що програш Сіті у справі про сто п'ятнадцять порушень правил Ф Ф П може збільшити шанси на продовження угоди з Гвардіолою, оскільки той не хоче покидати клуб у важкий момент. Гвардіола став головним тренером Манчестер Сіті у дві тисячі шістнадцятому році.
Захисник Реала Антоніо Рюдігер хоче завершити кар'єру в Саудівській Аравії. За даними джерела, він сподівається завершити свою кар'єру саме в Саудівській Аравії. Його контракт закінчується в дві тисячі двадцять шостому році. Влітку Рюдігер відхилив пропозицію від Аль-Ітіхада. Цього сезону Антоніо зіграв тринадцять матчів за Реал та забив один гол. Валенсія опустилася на останнє місце в турнірній таблиці Ла Ліги. У домашньому матчі десятого туру Валенсія поступилася Лас-Пальмасу. Команда здобула лише одну перемогу у нинішньому сезоні. Наразі Валенсія займає двадцяте місце у Ла Лізі, маючи шість очок за десять матчів. Це найгірший результат для клубу за останні шістдесят сім років. Вінгер Жирони Віктор Циганков приступив до індивідуальних тренувань після травми. За даними джерела, двадцять першого жовтня він працював одночасно зі своєю командою, але за індивідуальною програмою, продовжуючи при цьому реабілітаційні заходи. Найімовірніше повернення хавбека припаде або на листопадові матчі збірної України в Лізі націй, або на поєдинок Ла Ліги з Еспаньйолом, який відбудеться двадцять четвертого листопада. Шахтар поступився Арсеналу з рахунком нуль один в матчі третього туру загального етапу Ліги чемпіонів. Українська команда розташувалася на двадцять дев'ятому місці турнірної таблиці Ліги чемпіонів. Гірники пропустили чотири м'ячі у трьох матчах та не забили жодного. Воротар Шахтаря Дмитро Різник відзначився автоголом в матчі з Арсеналом. На двадцять дев'ятій хвилині матчу Габріел Мартінеллі пробив у стійку, а м'яч від спини Різника залетів у ворота. Це четвертий пропущений гол Шахтаря в ел че. Реал Мадрид здобув вольову перемогу з розгромним рахунком, програючи нуль два на шістдесятій хвилині матчу. У першому таймі вершкові пропустили два голи. У другому таймі на шістдесятій хвилині центрбек Реала Антоніо Рюдігер скоротив відставання у рахунку, а на шістдесят другій хвилині забив вінгер мадридців Вінісіус Жуніор. На вісімдесят третій хвилині захисник вершкових Лукас Васкес забив переможний гол, а після цього Вінісіус Жуніор забив ще два м'ячі та зробив свій хет-трик. Ювентус зазнав першої поразки в сезоні. Ювентус поступився Штутгарту в матчі третього туру загального етапу Ліги чемпіонів з рахунком нуль один. Це перша поразка команди в поточному сезоні. Раніше туринці здобули шість перемог та чотири матчі зіграли в нічию. Український тренер Юрій Максимов може повернутись у Ворсклу. Клуб оголосив про припинення співпраці з головним тренером команди Сергієм Долганським та його штабом. Також в ЗМІ з'явилась інформація, що з Максимовим успішно провели переговори і найближчим часом його представлять команді. Під його керівництвом Ворскла у неділю двадцять сьомого жовтня зіграє на виїзді проти Вереса. Наразі полтавська команда посідає дванадцяте місце в турнірній таблиці У П Л. Забарний може змінити клуб в січні двадцять п'ятого року, оскільки ним цікавиться відома італійська команда. Йдеться, звісно, про Інтер, який в свою чергу бореться за перемогу в серії А. Забарний став одним із кандидатів на перехід до Інтеру, який готовий заплатити за Іллю тридцять п'ять мільйонів євро. Борнмут готовий продати футболіста, щоб покращити своє економічне становище. Ну а на цьому все. З вас лайк та підписка на канал. Побачимось!